Тож сьогодні Сокіл та Сісак розіграють третє місце на цьому турнірі. Є арбітри, є арбітри, Елвіс Транкаліс, третій поєдинок за участю київського «Сокола» обслуговує.
Київського
«Сокола». Але в плані перспектив це дійсно гравець попереднього Кубку України.
Володаря дуже
Ну і далі вже вийшло до фіналу. Ось Микита Сидоренко суттєво в цьому плані команді допоміг. Ще раз дивимося повтор епізоду із кидком у виконанні. Чотири шайби закинув на чемпіонаті світу, став найкращим бомбардиром своєї команди.
Володимир
А поки що їх партнери по команді заробляють вилучення, заробляють.
спалив
І зараз в меншості його команда залишається. Властіміл Досталек, передача на синю лінію, Ратушний на Сидоренка. Сидоренко, хороше переведення шайби, один нуль, Сокіл виходить вперед, закидає шайбу.
на
Дійсно, хокеїсти київського Сокола роблять те, що а, потрібно робити. Спокійно розіграли цю комбінацію. Сидоренко на Чердака, Чердак на Ромащенка. Той вже далі знає, що робити. Закидає шайбу у незахищений а, кут воріт.
сам супер.
Вихованець богуславського хокею і за командою з Богуслава виступав. Ну, але всі розуміли, що буде грати за Сокіл. І вже їх награє у складі команди основної.
Нехай собі
Артем Кальсин дві тисячі восьмого року народження, наймолодші учасники цього турніру взагалі. А тим часом небезпечна атака у виконанні українців.
Хорватів Володимир
Свою атаку проводити. Неприємний момент біля воріт Богдана Дяченка. Дяченко шайбу притискає до льодової поверхні.
Мене
Не показують, що потрібно е, не чіпати Богдана Дяченка. Ось бачимо, дійсно пройшла передача і кидок відбувся по воротах Богдана Дяченка. Це попередня атака. Зіграв на Мазура. Показує лайнсмен, що не було положення поза грою. Мазур вдовж. Хоча вони і представляють різні країни: Італію, Словенію та Хорватію.
своїх власне
Країн Акроні і Сініце як фіналісти чемпіонату Словенії виступають на цьому турнірі. Але ось є така маленька особливість, дуже непоганий результат.
дуже
У Акроні було четверте місце, у Рітнербуама було друге місце. Рітнербуам намагався пресингувати. Наш захист зараз непогана передача і один один хорвати роблять рахунок. Богдана Дяченка. Старший з братів. Іджанів. Ні, це, це все ж таки не він. А Властіміл Досталек. Властіміл Досталек, чеський легіонер. Не вийшов із воріт голкіпер. Розумів, що і не наздожене цю шайбу нападник київського «Сокола». Зараз є шанс у киян. За... Сидоренко, Сидоренко майже з нульового кута намагався шайбу заштовхнути у ворота. Небезпека біля воріт хорватів триває. Частина з цих китків вона була в нерівних складах, і тоді дійсно довелося Нікші Сладе попрацювати. Зараз момент біля воріт Нікші Сладе. Час змагатися із дорослими чоловіками. Бруно Щоб ви розуміли рівень, Віто на синю лінію.
Цієї
Далі передача під кидок, але шайба, друзі, вже з'являється п'ятий польовий гравець Сокола Євген Ратушний. Ну і зараз шайба залітає у ворота Сокола. Прямо дивимося ще раз, шайба відлітає до Міколи. І так, схоже, без рикошета, але був прикритий Богдан Дяченко. Прикритий, що найбільш неприємно, своїм же гравцем. Закинули шайби у ворота Сокола. Зараз момент біля воріт Нікши Сладе.
більше сладиша.
п'ятнадцять шість. Це так для розуміння того, що неприємний рахунок не лише з точки зору того, що Сокіл програє, але й з точки зору перебігу подій на льодовому майданчику. Пробилися до ось того раунду, де й зараз вони з Соколом змагаються. Закручена ситуація в цій паралельній групі.
А що
Там виступали Енергії із Електрена, представники Литви.
вище?
Віктор Захаров віддає передачу на п'ятак і небезпечний момент. Роман Благий не зумів шайбу заштовхати між щитків. В нашій же групі Рітнер Буам проти Акронії Сініце будуть грати сьогодні пізно ввечері о двадцять першій нуль нуль за Києвом розпочнеться матч, і не десятків тисяч доларів.
Можливо, навіть
Ось так інколи хокей допомагає. дванадцятого року в Єльському університеті. Ось попередній сезон він провів в British Columbia Hockey League, в одній з найпрестижніших ліг Канади.
йде на рівні
Про Тайрона Бронте. Тайрон Бронте в національній хокейній лізі. Ось Тайлер Бронте – це гравець, який на цьому континентальному кубку вже зіграв і в попередньому раунді, і в рамках цього раунду, але отримав ушкодження, і сьогоднішній матч Бронте пропускає. Він є найкращим бомбардиром. Бородай на Захарова. Класна передача! Захаров не закидає, Благий добивання. І знову Нікша, старший із братів Іджанів, шайбу заводить до зони української команди. Який неприємний момент. І подивіться, що виробляє Бруно Іджан. Закидає шайбу у ворота Богдана Дяченка.
Віта.
Іджана відзначається, дивимося ще раз, Віто банально шайбу закинув до зони суперників. І там якось розслабився і Євген Ратушний, і Богдан Дяченко, який не вийшов із воріт на перехоплення. І ось чим все це завершується, ми бачимо. Вдруге в сьогоднішньому матчі об'їжджає нашого Захаров, діє сьогодні дуже переконливо.
Голкіпера.
Янішевський, передача на Захарова, той кидає, але реагує перший поєдинок.
Не на це
Зараз небезпечний момент біля воріт Богдана Дяченка. Суперником, але той грамотно шайбу корпусом прикриває. Непогана передача! Мазур. Мазур хорошу передачу на Чердака віддає, можна закидати! Але надійно грає Нікша Сладе. Іджана е, бореться на точці. Нагадаю, що у киян Меншість, тому що хорошим китком від синьої лінії, що притаманно багатьом захисникам із Швеції.
Хокеї.
Ось, якщо говорити про елітні дивізіони, він не встиг пограти за відповідного рівня.
ГКС
Ну, тим більше, що в Україні зараз війна і взагалі запрошенням вихованець донецького хокею.
хокеїстів.
Сидоренко зараз шайбою. Сидоренко з незручної руки а кидає в куту майданчика, але шайба у Сисака залишається і небезпечно Богдан Дяченко рятує.
Є двадцять
Секунд кількісної переваги у Сокола на початку третього періоду. Нагадаю, що е, у Соколі вплив тих хокеїстів, які в національній збірній виступають менше.
е,
Зараз Микита Сидоренко закидає нарешті шайбу проти Рітнера, коли одразу на початку періоду Сокіл зумів закинути.
в матчі проти
Бачимо, як Сидоренко від'їжджає від свого суперника, від Патріка Добрича, і в дальній верхній кут воріт Нікші Сладе шайбу вкладає. Дуже хороший кидок для поєдинків Альпійської ліги.
на бригаду
Ось в такому форматі трансляції матчів Альпійської.
Ренка.
Сидоренко тікає від суперника. Сидоренко з гострого кута намагався в Вінниці, точніше, розпочинав Євген Ратушний.
Хокеїв
У Вінниці мешкає його родина. У Брашові паралельно слідкуємо за подіями в іншій групі. Нагадаю, що з ними амбіціями, з крутезними легіонерами і Red Bull Зальцбург в загальний час від початку поєдинку.
е, за чемпіонів.
Небезпечно. Нейтральну зону Бородай. Бородай кидає по воротах, шайба повз дев'ятку воріта. Шість хвилин до завершення третього періоду. Ще один кидок Сокола. Цього разу шайбу ловить Нікша Сладе. Ось чекаємо ми закинутої шайби від українського чемпіона. Бажано навіть, щоб цих закинутих шайб, щоб в основний час гри Сокіл зміг перемогти своїх опонентів.
Було декілька.
Зараз, до речі, мені Володимир Олексюк сподобався як один із найкращих гравців Сокола на цьому турнірі.
Зараз Володимир.
Непогано себе проявив у захисті, в багатьох епізодах відпрацьовував. Кидок з-під захисника у виконанні хорватів. Небезпечний момент. Богдан Дяченко команду рятує від неприємностей. Розстрілювали ворота Петрова в багатьох епізодах. Додав впевненості киянам, а зараз пропускає Богдан Дяченко. Пропускає момент, віддаляє Маленіце.
Приємний
Київський Сокіл від хорошого результату в цій грі. Розібрався із Богданом Дяченком Ніколас Маленіца. Зараз Всеволод входить до зони.
що
Сам буде вирішувати ситуацію. Ні, віддає передачу на Мазура, але Мазура блокували. Зараз є спроба у Сокола докинути ворота.
Володимир Чер.
В дальній кут намагався поцілити Чердак. Зараз атака Сокола триває надалі. Знову Чердак в епіцентрі подій, але засмутилися українці. В інших матчах десь виграли вкидання кияни. Останній кидок в цій грі на цьому турнірі. чотири два. Сокіл поступається Сисаку.